Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер. Сьогодні у нас вісімнадцята серія, ми їдемо до З С У. Через те, що в мене є друг в З С У, і він нам обіцяв дати одну інформацію. Він мені написав смс, і ми зараз з нашим замом і з кортежем ми їдемо зараз до З С У, ну точніше в Гостомель. Там він нас вже чекає. Він обіцяв дати якусь корисну інформацію. Там, через те, що двадцять другого числа, як ви знаєте, в нас звільняють лідера, і м-, я планую переходити до З С У. Ось, але є, так як я в банді був, ну зараз я є в банді, тому треба обговорити, як можна вступити в З С У. Через те, що ми, м, робили багато вбивств, і нам треба нові документи, там всяке різне. Зараз їдемо до нього і будемо про це все питати.
What is love? Yeah, yeah, uh-huh. I walk it, I talk it, I live it.
Ми вже під'їжджаємо до Гостомеля, так, нас З С У таранить. Може, щось хочуть? За нами З С У їде. Не знаю, може дізналися про нашу зустріч, тоді це буде дуже недобре, якщо вони дізнались про нашу зустріч, тоді мого друга можуть звільнити. О. Ну, вони вроді би не за нами, вони їдуть поперед нас. Да, вони не за нами. Ось тут. Так, повертаємо зараз направо. Так, да. О, о, він же нас чекає, да. Все, в принципі, ми приїхали на місце. Ось Боба Мессі, це наш зам. Дякую йому, що приїхав з нами. Та, з нами ще люди приїхали. О, добрий день. Так, добрий день. Привіт. Ну, яку інформацію можеш нам розказати? Яку цікаву інформацію нам можеш розказати? І я недавно вступив, но вже є інформація. Добре, ну, в принципі, да, логічно, ти недавно вступив, скільки, пару днів назад, но є інформація, це вже дуже добре. Е, вот. Ну, розказуй тоді інформацію, яка в тебе є інформація. Так, там кажуть, щоб охорону поставили, та, ставте охорону е, на периметрі, щоб нас не засікли. Е, того, що це якби незаконно. Ну, по-перше, там купа охорони. Ну, це, що купа охорони, це зрозуміло, це все ж таки база З С У. Але К П П буває незахищеним. А, ну, ну, це вже хороша інформація. Ну да, наприклад, військових там може не бути, тоді К П П буде вільним. Це добра інформація. Тоді скажи нам По документам, напевно, що в нас по документам? Мені треба переробити документи через те, що, ну, щоб вступити до вас, мені треба переробити документи. Чи є можливість переробити документи мені? Якщо ви пере-, будете переходити до нас, так, ми будемо переходити. Ми будемо переходити двадцять другого числа в З С У. Е, зверніться по допомогу. Так, звісно, я звернусь по допомогу, так, будь ласка. Вот, ну, документи це така штука, що, ну, надіюсь, ти встигнеш до двадцять другого числа. Вот, ми будемо чекати, в принципі. А зараз ми, напевно, їдемо на базу, чекаємо відповіді, що ще нам скаже, через те, що ви вже багато людей, напевно, вбили. Ну, є таке, ну там по ділу. Я займусь документами, двадцять другого листопада будеш мати. Домовились тоді, тоді домовились, тоді файного тобі дня, а ми поїхали, напевно, на базу. Все, давай.
I've got pain in my heart, got love in my soul. Easy come, but I think easy go.
Може, вам щось треба дізнатися? О, до речі, може навіть наш зам перейде в З С У. Ми обов'язково про це в нього дізнаємося. Подивимося, чи потрібна нашому заму допомога. Але я думаю, він вже багато років в області. Багато інформації немає поки що. Ну, це зрозуміло. Ні, Олег усе сказав. Ага. Ну, ну да, наш зам, він, в принципі, має багато зв'язків, тому йому допомога не треба, в нього є багато друзів. Добре, тоді ми поїхали. Вдачного тобі вечора. До двадцять другого тоді числа. Да, до двадцять другого, давай. Думаю, пора звалювати. Ну да, да, давай їдемо тоді. Добре, давай, папа, ми поїхали через те, що нас можуть засікти, а нам проблем не надо. Все, поїхали звідси. Так. Ну, в принципі, дізналися ми непогану інформацію, нам документи зробить, того ми зараз їдемо на базу. От. От таке, от таке в нас сьогодні відео вийшло. Кому сподобалось, кому сподобалось відео, ставте лайк. От, а зараз у нас коментарі з минулого відео. Пише наш перша людина. Привіт, друже. Я є у ролику, всім передаю привіт. От, ще є два коментарі і нас вже чотирнадцять, дякую. І в мене появився телеграм-канал. Зараз ви його побачите на екрані. Обов'язково заходьте, там буде вся інформація про відео. Ви можете там написати вашу пропозицію, питання. Ось, бачите його зараз на екрані.
І ще я написав адміністраторам за минулий аккаунт, та, і мені сказали, що я не такий вже розумний, як, як я думаю, ну і типа, що аккаунт вони мені не розбанять. Ну а на цьому, я думаю, ми будемо наше відео закінчувати. Всім дякую за перегляд. Скоро буде нова серія. І напишіть ще в телеграмі мені, чи продовжувати робити такі от серії, як по Р П, як сьогодні, чи робити такі, як робив колись. Ну а я всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, будуть попадати в наступні відео. І я всім дякую за перегляд, всім па-па.